Ну що ж, доброго ранку ще раз всім, рада вас всіх бачити. Ну що ж, давайте з вами сьогодні попрацюємо. Готові? Садовіть свої, так, іграшки свої помічники кладіть біля себе. І ми, як завжди, з вами розпочинаємо з чого?
Привітання.
Привітання, а вже щоб створити собі гарний настрій.
Привітання. Да.
Тож допомагайте мені, бо я без вас не справлюсь.
Я не хочу.
Давайте разом з вами. Доброго ранку, доброго дня. Що роблять наші долоньки? Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки. Хто достає, можна сильно потупати. Ось так. Працюють голівки і сяють усмішки.
Всякі горілки, очі.
Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я сьогодні. І спочатку я хочу вам запропонувати зробити розминочку. Хто у нас буде уважний, нам зараз допоможуть наші оченята. Що ви бачите на малюночку? Це що?
Цифри.
Так, це цифри. А які циферки ви бачите? Давайте їх назвемо.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Уважно їх роздивіться. Зараз вона, одна з цифр, з нами буде грати в схованки. Роздивіться ще раз їх уважно, запам'ятайте.
Зараз один, два, три,
А зараз закрийте оченята. Закривайте, закривайте оченята. Закривайте, відкривайте. Так, відкривайте, Мурчику. Якої циферки в нас немає?
Хватає.
Хто зник?
Не хватає.
три.
А ну, якої цифри не вистачає?
Три.
Цифри 3, моя розумничка. А ну-ка, вірно, Ульяна, молодчинка. Так, ці циферки ще роздивились, запам'ятали їх. Подивіться, хто де сховався, розбігся. Закривайте оченятка, закривайте, відкривайте. Кого зараз немає?
Хватає. Три.
Циферку 3 знову, а вже ж, Боже, яка ти уважна, Ульяна.
Три.
Ось така цифра 3 пустунка завжди від нас ховається. Молодці! Наші оченята нам допомогли, ви розумники. Продовжуємо далі. А тут у нас зображені предмети. Треба їх порахувати і поставити їм правильну циферку вгорі у колі. Зробимо?
У нас є грибочки, мухоморчики. Скільки їх?
4.
4.
1, 2, 4, 5.
4.
4,
4. Яку циферку нам треба поставити?
4.
4 позначаємо кількість предметів. Так, а груш скільки в нас?
5. 2, 3,
3, 4, 5.
5.
Правильно, Ульяна, цифрою 5 позначили. А тут у нас скільки листочків?
Листочки. 1, 2, 4.
3.
Добре, так, Тимурчик, скільки листочків?
3.
Допомагай. 3. Яку цифру ставимо, Ульяночка?
3. 3 став.
Циферку 3.
3.
Так, а ось у нас гарбузики. Порахуй. Так, Тимур каже 6. А Ульяночка скільки нарахувала? Скільки, Ульяночка? 6. Ти згодна?
Да.
Так, ну що ж, крокуємо далі. Нам олівець намалював хмаринки. Скільки їх? Порахуйте.
6.
6. Ми їх позначаємо цифрою 6. А щоб утворити цифру 7, нам треба сьому хмаринку що зробити?
Додати 1.
Домалювати ще одну хмариночку. Скільки хмаринок зараз?
7.
7. Тобто кожне наступне число утворюється за допомогою збільшення на одиничку, так? І число 7 якою цифрою ми позначаємо? Цифра теж таки називається 7, але вона написана. Подивіться, на що вона схожа? Є такий віршик веселий. І не треба зволікати. Цифру 7 почнем вивчати. Ось косою косив косар. І притупилася коса, перестала косити. Вгору косу він підняв та й гострити їй почав. Дуже смішно стало всім. Не коса, а цифра
Сім.
7. Схожа коса на циферку 7. Це такий інструмент, яким косять досі в деяких регіонах.
Похоже.
Циферка 7. Давайте ми пригадаємо, де в нас може зустрітися цифра 7. От я вам вже підказочку включила. Що це?
Веселка.
Веселка, скільки в ній кольорів?
Сім.
7, молодці. Так, як ви думаєте, це 7 чудес світу?
Семь чудес света.
Так, це чудеса світу, молодчинка Ульяна, да? Це найвідоміші шедеври архітектури, які залишилися з давніх часів. Так, і піраміди єгипетські, висячі сади Семіраміди. Дуже їх враховується 7 найбільш гарних. Так, а це що в нас?
Сім нот. Ноти.
Нот. Так, для утворення музики використовують всього 7 нот, але їх записують по-різному, складають у різні комбінації і таким чином утворюють музику.
Пісня.
Але всього їх 7. Так, а ще 7 днів
Октава? Да?
Тава.
у тижні.
Три тижня.
Днів.
7 днів.
А давайте пригадаємо, які вони мають назви ці дні.
Понеділок.
Перший день – це
Понеділок.
понеділок, так,
Вівторок. Середа.
вівторок, далі
Середа.
Середа.
середа, потім
Середа. Четвер.
четвер, молодці, як ви все гарно знаєте,
Пятница. П'ятниця.
п'ятниця, да,
Субота.
і
Неділя. Неделя.
неділя, да. Я пам'ятаю, що в суботу і неділю любили у садочку, щоб вчити.
Неділя. Вихідні.
А в яких казках можемо зустріти цифру
Ні.
Семь гномов. Мой любимый мультик.
Білосніжка і сім гномів?
Семь кошенят.
Так, і семеро козенят. Бачите, як багато зустрічаються цифри 7 навколо.
Пам'яті.
Семь.
Тож давайте і ми складемо собі циферку 7.
О, давай.
Для цього нам знадобиться скільки олівців?
Сім.
Три.
Три олівчика, бачите, за схемою. Давайте кожен викладе циферку 7 в себе на столі.
Раз, два, три.
Виходить?
Так.
Зробили. А ще ви можете потім, коли у вас буде вільний час, викласти цю циферку. З яких предметів? Ану, подивіться на малюночок.
Макарон.
Гудзики, так?
Маму на стороне.
Батарейки, макарончики.
Палички,
Батарейки. Пуфики и камушки.
так, солька, можна з горішків,
У нас такого нет. Забыли.
Пуговички.
любого природничого матеріалу. Так що можете погратися, знайти щось у вас вдома, що є, і викласти теж циферку 7. Ось до нас, дітки, завітав будинок під номером 7, в якому мешкають мешканці цифри, склад числа 7. Ми вже з вами розбирали склад числа 2, 3, 4, 5 і 6. Ось мешканці будинку номер 7 запросили нас до себе в гості. Ой, дітки, а поки ми з вами розмовляли, подув вітерець і пороздував наших мешканців з будинку. Давайте допоможемо циферки 7 зібрати їх назад. Візьміть ваші олівчики чи фломастери, які ми підготували.
Да. Да.
Зараз будемо повертати цих мешканців в будиночок. Почнемо ми з верхнього поверху. У нас залишилась циферка 1, так?
Тепер. А, один, один, один. Так.
Т.
Відкладайте один олівчик у бік.
А, один олівчик у бік.
Скільки у вас олівчиків залишилось?
Один.
Порахуйте.
А, вот. Скільки тут залишилось?
Шесть.
6. Яку цифру з одиничкою рядом повертаємо? Цифра 6 повернули.
Шесть. Один.
Молодці.
Да.
Так, нижче поверх залишилася циферка 5. Давайте відкладемо 5 олівчиків.
П'ять, п'ять. П'ять олівчиків.
3, 4, 5.
Вись.
Скільки олівчиків залишилось у нас?
Смотри, вись. О.
Два.
Вот.
2.
Два, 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 два.
Яку циферку ми рядом ставимо? Циферку 2. Молодці. Вже 2 поверхи ми з вами повернули мешканців.
Угу.
Є цифра наступна, яка?
Три. Три є.
3. Відкладаємо 3 олівчика у бік.
Три відклали, дивись.
Скільки олівчиків залишилося?
А тут скільки залишилось?
Скільки залишилось?
Три, четыре.
Що?
4. Цифру 4 повертаємо.
Четыре.
Чотири. Бачиш?
Скільки олівчиків відкласти, ану кажіть мені?
А тут три, чотири, чотири.
3 олівчика ми відклали і залишилося в нас скільки?
Що?
4.
4.
4.
Повертаємо мешканця додому. Треба сидіти вдома, так? Не бігати від вітру. І у нас є циферка 5. Відкладаємо 5 олівчиків.
Де п'ять?
3, 4, 5. Скільки олівців у вас залишилось?
2. Вот.
2. Яку цифру повертаємо?
2.
Два.
2 повертаємо. І остався у нас останній поверх.
2.
Які у нас циферки з вами залишились?
7, 1.
6 і 1. А якщо ми їх складемо разом, яку цифру ми отримаємо?
7.
Цифру 7. Циферка 7. Вам дуже дякую, що ви повернули всіх мешканців додому. І ми з вами таким чином розібрали склад числа 7. Давайте повторимо з верхнього поверху. У нас склад числа це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3,
1, 6, 2, 5, 3, 4, 4, 4, 3, 5, 2, 3, 1.
5 і 2, 6 і 1. Ну що ж, добре попрацювали. Хто добре працює, той добре відпочити треба, так? Тож давайте з вами зробимо веселу руханку. Можете підвестися зі стільчиків і трошечки відпочинемо, порухаємося з вами.
Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм Сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Ну що ж, молодці, порухалися, я роздивилася Ульянино гарне платячко. Тож повертаємося на свої місця і ще трішечки-трішечки попрацюємо. Відпочили, набралися сил. Так, і ведмедик танцював з Тимуром. Ну що ж, подивіться уважно і скажіть, яку цифру ми сьогодні з вами почали повторювати, розбирати?
7.
Циферку 7. Ви пам'ятаєте, да, що кожна цифра має своє місце у числовому ряді. Давайте порахуємо і знайдемо циферку 7. 1, далі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 7. Циферка 7 стоїть на сьомому місці і ніколи його не змінює. У нас з вами стоїть циферка 5. Ви пам'ятаєте, що перед кожною цифрою стоїть якась і після неї, так? Наші числа. Давайте пригадаємо, яке число стоїть перед цифрою 5?
5. 4,
4. А після
4, 6.
4 і 6.
А,
Вірно, молодець. Ось якась фея до нас завітала вже з крильцями. Ну, то ж вони нам, ці чарівні крильця, допоможуть далі. Яка циферка стоїть перед 6 і після?
5.
5 і
А після 7.
7. А вже ж 5 і 7 знайшли цифри. Так, циферка 2. Це 1 і після циферки 2 стоїть цифра
1, 3.
3, 1 і 3.
1.
А вже ж. А ось така гарна цифра 4. Які циферки стоять?
4,
Це цифра
3.
3. Після четвірочки цифра 5.
Після 5.
Молодці. Циферка 3 ще хоче з нами погратись. Які стоїть числа перед і після цифри 3?
Перша 2.
Так.
Перед 2.
Угу.
Перша чотири.
І 4. Як швидко ви всі знайшли циферки, молодці. А зараз у мене для вас весела гра на увагу. Роздивіться уважно малюночки. Так, це в нас маяк, кофта, краплинка і кавунчик. Нам треба обрати зелене, але не одяг. Що це?
Кавун.
Ульяночка, як ти думаєш, що це? Кавунчик, ти згодна?
Кавунчик. Уляна, кавунчик? Так.
Кавун.
Теж так вважаю? Молодці, а вже ж. Так, а зараз нам треба обрати жовте, але не трикутної форми.
Це.
Сонечко нам посміхається наприкінці нашого заняття, вірно, це наше сонечко. Тож давайте перед тим, як попрощатися, пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Яку циферку ми сьогодні розбирали?
По цифру 7.
Циферку 7 чую. Так. Викладали її з олівчиків, так. Рахували кількість предметів, знаходили суміжні числа.
Так.
Дуже велику роботу з вами зробили. На цьому ми будемо з вами сьогодні прощатися. Я вам дякую за гарну роботу. Як завжди, наприкінці обійміть себе. Ви сьогодні плідно попрацювали, я дуже задоволена. Ви сьогодні молодці. Рада бачити ваші посмішки. Дякую дорослим, що доєднали діток. І до зустрічі на наступному занятті. Обов'язково вас чекатиму з вашими гарними посмішками.